Він у нас розділений <clears throat> на такі частини. Є маточне відділення, це там, де заготовляються черенки, насіння, такі декоративніші більш порід. Це маточне, є тепличне відділення, тут де теплиці висіваються, так само ми висіваємо в тепличному відділенні більш цінніші такі породи, як модрину, ялину голубу, модрину європейську і ялину звичайну. А така вже як там і є посівне відділення. Це ми у нас в полі посівне відділення. Це висіваємо там дуба, сосну звичайну, каштана, клена, ну різні такі лісотворюючі теж породи. І є шкільне відділення. Це шкілки так само створюються для декоративного і лісотворюючих там порід. Тут в тепличному відділенні <clears throat> ми в саму першу чергу є лісонасінневі плантації. У нас сосни звичайної 38 гектарів. Вона є клонова щіплена. Звідти заготовляємо, наприклад, тут сосни звичайні, заготовляємо звідти шишку, тоді вона йде на переробку, видобувається звідти насіння, і те насіння закладається на стратифікацію на зимовий період. І після того висіваємо ми його або в посівне відділення, сосну ми, наприклад, в поле висіваємо, а так як модрину теж заготовляємо на розсаднику, у нас є такі дерева модрини європейської, і ми модрину висіваємо в тепличне відділення сюди. Так само, що в тепличному відділенні в нас ще є, ходіть побачите, ми <clears throat> вирощуємо дуба закритою кореневою системою. Це ми заготовляли, а ви не бачили, по алеї ми там шишку заготовляли, з дівчатами обрізали верхи і так само тоді на переробку в Львів перевозили на це. І висіваємо. Це однорічна сосна, модрина європейська. Отут у нас двохрічкова модрина європейська. Перший рік її залишаємо на дорощування. Як ялину, а це ялина однорічка. Вона перший рік теж дуже-дуже повільно росте, ну, поки, а на другий рік вже дає приріст сантиметрів, може 20 навіть. А оце в нас є дуб з закритою кореневою системою.
Є ще для черенкування. Наші дівчата займаються черенкуванням. Ця теплиця для черенкування. Оце двохрічні черенки. Бачите? Звідси з черенків вони рік ростуть, тут укорінюється рік, а тоді висаджуємо такі контейнери, ви бачите, такі тут більші, менші. І воно так само на дорощування йде. Рік тоді приживається в контейнері, а тоді вже висаджуємо їх в шкільне відділення. Так само звідти з черенків можна висаджувати, отакі ми висаджуємо, бачите, більші контейнера. І звідси вони можуть вже тут буквально бути вже і 2-3 роки. І так само проводити звідси можна реалізацію. Оце в нас є так само, як ніби як магазин. Звідти те, що це люди можуть приходити і в контейнерах прямо купляти, і воно буде 100% приживлюваність вам, щоб при пересадці. Ото звідси ми проводимо продажу, те, що в контейнерах. І то все залежить від виду і від, у нас є прайс, і від висоти. І так само проводить, і продажа звідси проводиться, але тут же викопується тоді комом землі, відповідно, залежить від висоти, яка рослина.
Ну, модрина прекрасно себе почуває. Насіння або живці, пагони, от, і потім щепили їх.
Ну, або це
Але вийшла така штука, що коли ялина така, топофіс, здається, таке явище, коли якщо бокова гілка іде там якогось там порядку, то воно такого і стовбур такий формує.
пагони А,
Не прямо, а от такого, таким дугою такою, розумієте. І відклиновується. Ну, це Рахуйте, за 100 років дві ротації по 600 кубів.
Ну, бо воно так все.
1200 кубів. А звичайно, за 100 років 550. Є різниця. Ефект селекції. От тепер тільки дійшло мені, що це є, який ефект від селекції. Я кажу, Сергій, як ми будемо економічну частину там в магістерській? Ну, то от. Карту в руках.
Як ви зрозуміли, ми знаходимося на території розсадника, який займає площу скільки гектарів?
18,9.
Так. За класифікацією розсадників він належить до яких розсадників?
Середніх.
До середніх розсадників. Їхня площа становить до скількох гектарів?
До 25. До 25.
5 до 25. Так, Діма сьогодні отримує відмінно. Добре. Які відділення ми сьогодні бачили з вами на екскурсії?
Шкільні.
Ще?
Посівні.
Посівні. Які типи посівних відділень ми зустрічали і фоткали по дорозі?
Контейнер. Закритої кореневої системи.
З закритою кореневою системою, з відкритою кореневою системою, так? Ми з вами бачили сіянці сосни однорічки, бачили дуба однорічного. Що ще бачили?
Дворічного і трьохрічного.
Так, дуба двохрічного, трьохрічного. Ще які культури бачили? В тепличному відділенні що вирощується?
Модрина.
Модрина якого віку? Однорічка і дворічку ми бачили модрину, так?
Трьохрічка теж.
З декоративних культур, які ви сьогодні побачили вперше, можливо? Особливо питаю студентів другого курсу. Ви ще бачили на першому курсі. Ми сьогодні, коли йшли на розсадник, я студентам розказувала. З студентами, які прийшли зі мною, четвертий курс і третій, ми вже тут більше, ніж 7 разів. І кожен раз ми вивчаємо ті самі лісові породи і ходимо по розсаднику, дивимося, що тут вирощується. На практиці тут студенти наші працюють, проходять виробничу практику. Ну, якщо ви все знаєте, можливо, нам проведете екскурсію по декоративних рослинах.
Я це до чого веду? Наша робота на розсаднику постійна і регулярна. Ми з року в рік тут і на навчальних дисциплінах, і на навчальних практиках сюди приходимо, і на виробничу практику сюди студенти проходять. І навіть я тут вже, напевно, більше як 50 разів, і кожен раз роблю для себе якісь нові відкриття. Є якісь питання? Дякую за увагу.
Так, дивіться, бачите, ми помітили, що дійсно ми тут неодноразово приїжджатимемо сюди систематично, навіть другий курс помітив, що ми вже були, так? Але для чого ми приїжджаємо? Ми приїжджаємо кожен раз сюди навчатися, використовуємо, маємо можливість, на щастя, використовувати цей великий такий достатньо, ну, середній розсадник, так, але як свою базу. От коли ми вивчаємо дендрологію, правда ж дуже зручно прийти, коли ми можемо побачити, які лісові культури, який лісовий садивний матеріал, які декоративні форми, види. Так, насправді це все найкраще запам'ятовується тоді, коли ми бачимо це, пробуємо його, так, і неодноразово, звичайно, ми це все після цього запам'ятовуємо і продовжуємо здобувати краще свій фах, так, оскільки от навіть ми помітили, дуже тісно переплітається і дендрологія, і розсадники, і лісові культури, і лісознавство. Василь Петрович нам демонстрував, так, в яких умовах росте модрина японська. Так, тому це все насправді перебуває в комплексі, і дійсно ми, на щастя, маємо можливість в такому просторі на повітрі і побачити це все практично. Тому кожен раз знаходимо щось нове, цікаве і надалі покращуємо свої практичні і теоретичні знання. Добре? Зараз підемо дивитися ялиці, там дуже цікаві сорти. І я, до речі, перевірю, як ви їх чи бачили, чи пам'ятаєте, так? А ні, то ознайомимося. Що тут використовується як маточник, бачите?
Але
Сказали, вони там не беруть різні.
перевіряю свої знання по сортах ягоди.
Ага, все, спеціаліст.
А щось воно не грузить інтернет.
Так, бо ми не заходили в дендропарк. Зверніть увагу, якщо бачили перший раз, і на пагін, і на шишку. Дивіться, яка краса. Які у вас здогадки будуть? Не ялина, не ялиця. Ну, але давайте дивитися, схоже на сосну?
І обійміть ось цей пагін, відчуйте. Богдан, ходіть познайомитись з ялицею. Яка ялиця? Так, що? Що? Обережно, обережно. Ну що скажете? І ось таку конусоподібну форму, так?